Все в лісі співає Василь Сухомлинський. Весною ми пішли до лісу. Зійшло сонце, подихнув легенький вітерець. І всі дерева в лісі заспівали. Кожне співало свою пісню. Береза співала ніжну пісню. Слухаючи цю пісню. Хотілося підійти до білокорої красуні й обійняти її. Дуб співав мужню пісню. Коли ми слухали пісню дуба, нам хотілося бути сильними, відважними. Верба, що схилилась над ставком, заспівала задумливу пісню. Прислухаючись до пісні верби, ми подумали. Що прийде осінь і листечко з дерев осиплеться. Горобина співала тривожну пісню, від цієї пісні до нас прилинула думка про темну ніч і бурхливу грозу, від якої гнеться тонка горобина, немов шукаючи захисту. Ось які пісні почули ми в лісі.